Слава Україні, друзі! Радий вас знову вітати на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні я вас хочу познайомити з двома акумуляторними пилосмоками від торгової марки Makita. Перший це DCL281F, а другий CL001G. І відразу, друзі, хочу вам пояснити, тому що бачу, в коментах з'являється запитання, де можна придбати той чи інший товар, який буває у мене на відеоогляді. Абсолютно всі товари, які я оглядаю, можна придбати в нашому інтернет-магазині STORGOM.ua, замовивши через інтернет. Або ви можете придбати той чи інший товар в нашому офлайн-магазині STORGOM.ua, який знаходиться в Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18. І також всі потрібні посилання на той чи інший товар зі знижкою будуть в описі цього відео. Отож, хто хоче, вже прямо зараз можете замовляти, а ми переходимо до огляду. Погнали! Отже, DCL281F працює з безщітковим двигуном технології BL Motor на платформі LXT. Це ось така акумуляторна батарея на 18 вольт. До речі, на цій платформі також працюють близько 400 різних акумуляторних інструментів від торгової марки Makita. Тобто ви можете придбати лише пилосмок, економлячи на акумуляторній батареї і на зарядному пристрої, а акумулятор використовувати з якогось іншого інструмента, наприклад, з шуруповертом. Об'єм контейнера складає 0,75 літра, може використовуватися якось таким звичайним льняним фільтром. Також сюди можна встановлювати HEPA-фільтр і також фільтри грубої чистки з поролону. Є ось такий LED-ліхтарик, який підсвічує вам робочу зону, і має три регулювання по швидкості або по силі всмоктування. Максимальна сила всмоктування даного пилососа складає 82 мілібари. І це дуже крутий результат. До комплектації входить також ось така подовжувальна трубка довжиною в 50 см. Також є ось така насадка для вузьких місць. І також ось така насадка для пласких поверхонь. Тут, на жаль, немає щітки, як у звичайного пилососа, як ми звикли, але, в принципі, якісь гладкі поверхні прибирати за допомогою цієї насадки можна без проблем. CL001G також оснащений безщітковим двигуном технології BL Motor, проте даний пилосмок працює вже на платформі XGT. Це ось така акумуляторна батарея на 40 вольт. І нагадаю вам або розповім, що дана платформа XGT використовується виключно в індустріальному акумуляторному інструменті від торгової марки Makita.
Потужність даного пилососа, точніше сила всмоктування даного пилососа складає 210 мілібар. І для кого ця цифра нічого не говорить, то я вам хочу сказати, що у звичайному, точніше не звичайному, а у промисловому пилососі, який призначений для того, щоб збирати всякий пил, бруд, там, стружку, штукатурку і так далі, сила всмоктування складає 200 мілібар. Тут 210, ви уявляєте? Тобто ця штукенція реально потужніша, ніж навіть професійний пилосмок для будівництва. Єдине, що об'єм баку складає 0,75 літра, як і в попереднього, тому багато пилу та бруду не позбираєш, але реально сила всмоктування вражає. Далі, пилосмок оснащений звичайним льняним фільтром, тобто це просто такий фільтр, який виконаний з тканини. Але сюди ви можете встановити також і, як цей фільтр називається? HEPA. Але сюди ви також можете встановити як HEPA-фільтр, так і додатково можете встановити фільтр для грубої чистки, виконаний з поролону. Пилосмок також має три регулювання по швидкості обертання, або точніше по силі всмоктування. Є також LED-ліхтарик для підсвітки вашої робочої зони. Ну і в принципі все. Щодо комплектації, комплектується даний пилосмок ось такою подовжувальною трубкою, також довжиною на 50 см. Тією ж самою насадкою для важкодоступних місць, для вузьких місць, і вже покращеною ось такою насадкою для прибирання пласких поверхонь. Чому покращено? Тому що ось цей поворотний механізм, він уже зроблений трошки по іншому принципу, і якби виконання в нього краще, ніж у попередній моделі. Але знову ж таки, ворси на самій щітці немає. Тобто прибирати якісь килими буде їм дуже тяжко. Але якісь такі пласкі поверхні можна прибирати без проблем.
Ламборгини, смотри, желтая, ништяк.
Окремо ви можете придбати ось таку циклонну насадку фільтр, яка буде в себе збирати до 90% пилу та бруду, який всмоктує пилосос. А також за допомогою цієї насадки, ось цим або ось цим пилосмоком, ви можете збирати воду, як це робить промисловий пилосмок. Цікаво? Я думаю, що так. Ми це обов'язково протестуємо. А зараз хочу подивитися і вам показати, яка суттєва різниця між цим пилосмоком, який працює на 40-вольтовій акумуляторній батареї, і ось цим, який працює на 18 вольтах. Отож, вперед. Так, ну що ж, я набрав ось тільки тирси в контейнер для збору сміття одного із пилосмоків. Давайте зараз я цю тирсу розтрушу. Тут, от, дивіться, попадається і ось така щепа. Так, з дерева є от якісь папірці, є ось така щепа від дерева. І давайте зараз яким? Давайте 281-м зараз зберемо. До речі, хочу відмітити, що і на самому контейнері є такі два вусика, вони виконані з металу, і на місці з'єднання на пилосмоці також є такі металеві вставки. Це зроблено для того, щоб цей механізм був надійний І, відповідно, не зламався. Через то він підсилений металом. Пропоную одягнути ось таку насадочку. Вмикаємо максимальне положення, третє, і починаю всмоктувати. А ви засікайте час. Третє положення. Погнали. Забилося. Забивається. Мабуть, цією насадкою не дуже коректно збирати таке сміття. Давайте тоді спробуємо без насадки. Витрушуємо. Так, друге положення. Ой. Третє, збираємо. О, без насадки йде краще. Стоп. Ну, я думаю, що десь секунд 5 можна відняти, тому що я попередньо дуже сильно роздмухав, потоком повітря роздмухав цю стружку, тому якби мінус 5 секунд ми йому зріжемо. Тепер я витрушую це сміття і будемо збирати за допомогою CL001. Так, акумуляторна батарея, ну, без одної поділки, можна сказати, що заряджена десь на 80%. Умови ті ж самі, засікайте час, погнали. Реально швидко. Друзі, я реально в шоці, я вражений, як швидко справився CL001 із цим сміттям, яке я порозкидав. Не знаю точну цифру, це ми вже побачимо потім після монтажу відео, але по особистим моїм відчуттям це було дуже швидко. І, до речі, хочу відмітити, що навіть на самій максимальній швидкості, тобто на самих великих обертах і на максимальній потужності, даний пилосмок працює тихше. І перші враження такі у мене були, що він слабший, типу, ну так тихо працює, мабуть, він навіть слабший. Хоча ні, ви бачили, всмоктує дуже швидко. І при тому Ой, ой, аж отак. І при тому ви бачили, як з легкістю залітає навіть ось така от дерев'яна щепа в даний пилосмок. Так, друзі, давайте тепер спробуємо циклонну насадку. Makita заявляє, що збирає до 90% сміття в себе ця циклонна насадка. От зараз контейнер для сміття пустий, як ми можемо бачити. Зараз одягаємо циклонну насадку і будемо збирати це саме сміття. І подивимося, чи потрапить якась частина цього бруду, цієї стружки в цей контейнер для збору сміття. Тож, одягаємо і погнали збирати. О, дивіться, як прикольно воно завертає. Закручує. Дійсно, як циклон. Так, стоп. На самому циклоні, як ми можемо бачити, тут є така поділка, тобто більше збирати сміття ми не можемо. Тому зараз я знімаю цей контейнер, витрушу сміття. Продовжуємо. Друзі, ну збирає із циклонною насадкою і без циклонної насадки дуже добре. Так, є, від'єднуємо і дивимося, що в нас в цьому контейнері. Ну, не знаю. Щось ось таке назбиралося. Не стружка, це просто якийсь пил зібрався. Тобто, можливо, якась частина залишилася в цьому контейнері сміття, але ніби я його витрушив, так? Ну, от буквально там, я не знаю, дійсно, мабуть, відсотків 10, а можливо навіть і менше потрапляє в контейнер для збору сміття. Тому реально циклонна насадка працює. Ну, як ви можете бачити, циклон всмоктав без проблем навіть дерев'яну щепу. Ну, точніше, не циклон смоктав, а даний пилосмок смоктав.
за допомогою цієї насадки. Тобто через циклон навіть можна і такі речі збирати. Отже, друзі, в мене є ось такий паперовий стаканчик, він наповнений водою десь до цих пір. Я зараз під'єднав насадку циклон до пилосмока CL001G, вмикаю максимальну потужність і засікаємо час, за скільки висмокче цю воду даний пилосос. Потім таку ж саму процедуру зроблю вже з 281. Ну, і ми з вами побачимо, хто буде швидше. Хоча я впевнений, що буде цей швидше. От, ну, але все ж таки продемонструємо це наглядно таким чином. Ну і плюс побачимо, як за допомогою цієї насадки збирається вода. Так. Стоп. Вода зібралася. Виливаємо цю ж саму воду сюди. І давайте подивимося, що у нас. Ага, а вода все-таки сюди набралася. Ви бачите? Мабуть, що я більше набрав води, чим потрібно. Хоча, ну, давайте спробуємо це ж саме зробити, але 281-м пилосмоком. Отже, друзі, я тут зв'язався з імпортером і дещо вияснив для себе і, скажімо так, розкажу вам, щоб ви не допускалися таких помилок. Даною насадкою збирати воду можна, але при цьому потрібно зняти паперовий або, в моєму випадку, був тканинний фільтр. Чому? Тому що коли ми навіть збираємо звичайним промисловим пилосмоком воду, ми також цей фільтр паперовий знімаємо, а залишаємо лише поролоновий. Тому я зняв, одягаємо знову ж цю насадку і подивимося, скільки в цього пилосмока піде часу на те, щоб зібрати воду з стаканчика. Ну, звісно, що десь тут я грам 50, мабуть, розлив. Але тим не менше, давайте спробуємо. Максимальна швидкість, засікаємо час, погнали. Є. По-моєму, це було навіть швидше, ніж у попереднього. Так, виливаємо. Ну, дивимося сюди. Також якась певна кількість води потрапила і в цей пилосмок. Цей був швидший. Давайте ще раз. Мені захотілося протестити ще раз 001. Не може бути такого. Вдягаємо цю насадку. Вмикаємо. Засікаємо час.
Ну, це просто мега швидко було. Та, перший раз я просто повільно опускав, через то вийшов такий час. Цей раз я просто швидко опустив. І от, будь ласка, ой, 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 ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Все порозливалося. Це я наробив тут. Доведеться прибирати. О! Так давайте ж за допомогою цієї насадки і приберемо цю воду. Отже, друзі, що я вам хочу сказати про дані пилосмоки. Чесно кажучи, я дуже сильно вражений їхньою потужністю. Звісно, що вони не можуть повноцінно вам замінити звичайний домашній пилосос, тим більше не зможуть замінити промисловий пилосмок. Але все одно, якщо ми говоримо про вашу майстерню, ви там прийшли, щось попиляли, щось зробили, наприклад, у вас на столі з'явився пил, бруд якийсь. І для того, щоб вам не розматувати довгі ці шланги, точніше трубки від промислового пилососа, ви швиденько вставили акумулятор і швиденько прибрали даним пилосмоком з вашого робочого столу. Або, наприклад, використання даних пилосмоків в побуті, в квартирі або в приватному будинку, коли ви маєте якогось свого домашнього улюбленця, собаку, кішку або якусь іншу тваринку, яка скрізь залишає свою шерсть. То от ці пилосмоки із цим справляться без проблем. Чи вам брати домашній пилосмок, розмотувати кабелі, доставати всі там насадки для того, щоб прибрати якусь невеличку ділянку, чи ви взяли такий невеличкий пилосос і швиденько прибрали. Те ж саме стосується і кухні, наприклад, коли ви щось готуєте, у вас, не знаю, залишаються там якісь залишки від приготування їжі і так далі, ви також можете з легкістю збирати це сміття або цим, або цим пилосмоком. Компактність, автономність за допомогою акумуляторної батареї і швидкість в роботі – це те, що можна сказати про дані пилосмоки. На цьому буду завершувати. Дякую, що переглянули дане відео. Дякую, що поставили вподобайки. Звісно, якщо це відео вам сподобалося, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, переходьте на наші інші відео і також їх переглядайте, адже там є дуже багато цікавої інформації. І знову ж таки, повертаючись до інструмента, до цих пилососів, які були сьогодні у мене на відеоогляді, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині. Посилання на дані пилосмоки, а також на різні інші товари нашого магазину будуть в описі цього відео. Отже, заходьте і купуйте те, що вам потрібно. Не забувайте допомагати Збройним силам України, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.